Всім доброго дня, з вами Агро-Правда МТЗ, і сьогодні в вашій увазі хочемо запропонувати такий коротесенький відеоогляд поршневого комплекту на трактор МТЗ з двигунами Д двісті сорок, Д двісті сорок три, сорок п'ять і Д двісті шістдесят. В сьогоднішньому відео будемо робити огляд на поршневу Євро нуль. Тобто це буде мала камера згоряння по центру і тридцять восьмий палець. Але також їх і використовують на двісті сорокові, двісті сорок треті двигуни. Хто бажає в майбутньому або вже придбав собі комплект переобладнання під турбокомпресор. Це буде найкращим варіантом даної поршневої групи. І так, почнемо давайте з самої упаковки. Упаковка виглядає ось таким от чином. Тут вказана комплектація, поршень Алмет, гільза Секо Груп і кольця поршневі кома Бузулук. Поршневий палець і штопорні під палець доставляється вже індивідуально по бажанню клієнта. Чехія не виготовляє поршневих пальців. В даному комплекті зібрані чеський комплект, це зібрані найкращі виробники Чехії даних, даного, е, даної поршневої групи. І так, гільза. Ось така от гільза. Знизу є маркування. Ось так вона виглядає. Далі е, поршень. Поршень виглядає ось таким от чином. Збоку є надпис Алмет, він йде трьохканавочний, верхній компресійний високотемпературній ставці, другий компресійний і третє маслозбірне. По собі поршень має ось такі от спеціальні масляні згони для кращого відтоку масла, ось тут от збоку. Досить добре себе зарекомендувало. Тобто порівняно з іншими виробниками, ну я це бачив тільки поки що в Чехії. Всередині є у нас відлив буквочка А, номер і номер партії і серія, е, сплав самого поршня. І зверху можемо побачити номер, група С на С, тільки Чехія буває, дата виготовлення і логотип Алмет. Далі поршневі е, кільця йдуть у нас е, кома, Бузулук. Ось так виглядає упаковка. В одній пачці йде комплектація на два поршня. Е, ось такі от самі кільця, верхнє компресійне. От тут є маркування КО, топ. Топ це означає, що ось так кільце повинно бути розміщене ось цим надписом до камери згоряння. Ще одне компресійне і маслозбірне кільце. Кольця йдуть такого конусного типу, не прямі.
Далі йдемо, е, йдуть також ущільнюючі ось такі кільця під гільзу силіконові. І е, штопорні кільця під палець, це ми вже самі доставляємо дані кільця, це не є Чехія. І палець поршньовий може бути польського виробника А М П або польського виробника Золотески. Тут вже на ваше е, побажання. І є ще також Туреччина Могесан. Ось так. Ось такий от поршневий комплект. Це буде найкращий, один з кращих варіантів на е, двигуни Д двісті сорок п'ять, Д двісті шістдесят. І також, якщо на двигун Д двісті сорок ви плануєте там, чи Д двісті сорок три встановлювати турбокомпресор, також можете розглядати даний варіант поршневої групи. Дану поршневу можете замовити на сайті Агро-Правда М Т З. Ціна буде вказана за один поршнекомплект. Тобто ось це все, що ви бачите на відео разом вже з пальцем і штопорними кільцями. Тому, кого зацікавить, висилаємо новою поштою накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу, хорошого дня, до побачення.